Я, як річка весняна, з льодоходом пливу. Вірш Марії Грушак. Я прийшла десь нізвідки і піду в нікуди. Закриваю повіки, розум каже: зажди, почекай, хай тікає з снігом люта зима. Сонце ясне засяє, прийде мила весна і розбудить природу блискавиця і грім. Принесе перемогу у сім'ю кожну, в дім. Сонце ясне розтопить зледенілі серця. Як би там що не було, все іде до кінця. Кожен день з нетерпінням я чекаю лиш див, бо не вбив ворог мрію і надію не вбив. І що вмію, те роблю, і як вмію, живу, і як річка весняна з льодоходом пливу, і штовхають крижини мене в різні боки, десь спираюсь, боюся, ну а десь навпаки. Я не проти тих змін, що чекають, прийдуть. Добре знаю, що щастя прокладе нам всім путь, і брендушами вкриються всі верхи полонини, і трембіти заграють гімн весни, верховини, і світінням садів. Зникнуть всі негаразди, заживемо, як люди, заживемо, як газди. Бо говорять, якщо є господар у домі, буде хліб на столі, буде збіжжя в коморі, буде дім повна чаша, буде гість за столом. А тепер треба вірить і боротись зі злом.